Сьогодні дев'яте червня і знову у нас на вулиці ось така злива. Залило весь наш город. Ось так. Сунички наші на вулиці, а квіти петунії я забрала, то їх заливає дощем і вони тоді гинуть. Нехай постоять на підвіконнику, а потім я їх назад на вуличку поставлю. Ось такі. Ой, дуже сильна злива. Ой, який жах.